Друзі, вітаємо усіх на автомайданчику CARBAZAR. Ми знаходимося поруч зі стадіоном Львів Арена, наш головний офіс. Машини тут продаються щодня по цінам від власників, без націнки. І у сьогоднішньому відео ми вам покажемо, що до нас нового приїхало. Адже у нас поповнення автомобілів щопонеділка. Погнали! Всім бажаю приємного перегляду. Друзі, розпочинають наше відео ось такі два чудові кросовера B M W X три, дволітровий дизель, автомат та повний привід Європа. І ось така Audi Q сім дві тисячі дев'ятнадцятого року в дуже крутезній комплектації. Зараз вам її детально покажемо. З камерою огляду триста шістдесят, адаптивним круїз-контролем, звісно ж, передні, задні парктроніки, бомбезна оптика, чорні легкосплавні диски, чорна Audi Q сім, семимісна з чорною стелею. Погнали дивитися в салон. Автомобіль має безключовий доступ. Також з приємного тут є дотяжки дверей, звісно ж, електроскладання дзеркал. У нас іде чотири склопідіймачі, тут лаковані вставки, вставки з дерева, електрорегулювання з підігрівом дзеркал, пам'ять сидінь, підігріви та вентиляція сидінь, шкіряне мультикермо, віртуальний дисплей. У нас декілька виборів режиму їзди, функції автопаркування. Демонструю вам ще раз передню панель, подивіться, всі кнопки повністю заповнені, підігріви, вентиляція сидінь, чотиризонний клімат-контроль, задні шторки, чорна стеля, панорамний дах, контурна підсвітка салону, шторки для задніх пасажирів, дотяжечка спрацювала. Ось такий чудовий кросовер в наявності на нашому автомайданчику. Автомобіль семимісний з електроприводом кришки багажника та кватро повним приводом. Авто має всього-навсього вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, трилітровий бензин в комплектації максимальний це престиж. Ціна такого автомобіля від власника без націнки автомайданчика CARBAZAR сорок тисяч доларів. Поруч у нас B M W X три, дволітровий дизель, автомат та повний привід, двісті шістдесят три пробігу, дванадцятого року, ціна шістнадцять дев'ятсот. Друзі, в автомобілі замінений ланцюг, масла фільтра, перебрана ходова, стан без перебільшення, просто сідаєте і їдете. До речі, Q сім також повністю обслугована, нічого абсолютно робити по ній не потрібно. B M W має повний електропакет, мультикермо, автоматичну коробку передач, двозонний клімат-контроль. Автомобіль в дуже доброму та збереженому технічному стані.
Друзі, ціна шістнадцять дев'ятсот, двісті шістдесят три пробігу від власника. Також цей автомобіль, як і цей, як і всі, в принципі, на нашому майданчику, доступні у кредит та лізинг по найвигіднішим умовам. Всі ціни від власників без націнки. І продовжує наше відео третій кросовер, ось такий красивий Range Rover Evoque. Ціна на нього просто дуже-дуже крута. шістнадцять чотириста, у нас дванадцятий рік, дволітровий бензин, сто тридцять шість тисяч пробігу, коробка автомат. Чорний Range Rover з чорним шкіряним салоном. Автомобіль оснащений безключовим доступом та електроскладанням дзеркал. У нас іде електрорегулювання пасажирського сидіння, відповідно водійського з пам'яттю сидінь, шкіряне мультикермо, автоматична коробка передач та підігріви передніх сидінь. Також тут двозонний клімат-контроль. Автомобіль має акустику Meridian, також величезний панорамний дах. Range Rover Evoque, як на мене, досить стильний, компактний кросовер. Land Rover компанія в загальному робить дуже цікаві по дизайну автомобілі. Реально розкішний кросовер, без перебільшення. Виглядає досить стильно на дорозі. Має також парктроніки в нас, легкосплавні диски, камеру заднього огляду. Такий маленький, збитий, можна сказати, як пітбуль на вигляд, як на мене. Особисто він мені дуже подобається. В загальному, як вперше цей автомобіль, вперше цей автомобіль з'явився на наших дорогах, я був досить і досить приємно здивований. Е, попри те, тут він досить компактний, на задньому ряді не буде досить зручно людям великого росту, але попри те, автомобіль однозначно заслуговує на увагу. Друзі, а я хотів би нагадати, що на нашому головному офісі ви можете скористатися ось цими всіма видами послуг, у нас їх дуже багато. Ми робимо договір купівлі-продажу, страхування автомобілів, перевіряємо валюту. Договір купівлі-продажу дає вам можливість безпечно придбати автомобіль і, відповідно, власнику також безпечно продати. Друзі, вся територія нашого авторинку в камерах. Гроші ви за автомобіль передаєте під камеру, тому вас ніхто тут не обманить. Можна з нами купувати автомобілі безпечно, як на червоних номерах, так і на українських. Якщо ви не хочете купляти кота в мішку, приїдьте на Карбазар та купуйте безпечне авто разом з нами. Друзі, подивились трошки на кросоверів. Давайте будемо і дивитися на компактні автомобілі. А ще хто хоче економити, це варіант саме для вас. Електричний Peugeot двісті вісім. Автомобіль двадцять першого року, можна сказати, нове авто, шістдесят три тисячі пробіг всього-навсього. Запас ходу понад триста кілометрів і ціна на такий Peugeot п'ятнадцять тисяч доларів. Автомобіль має чотири склопіднімачі, шкіряне мультикермо, датчик світла та дощу, автоматичну коробку передач і досить багато різних функцій.
Починаючи, друзі, з сімнадцятого року, по-моєму, якщо не помиляюся, Peugeot просто мене дуже приємно здивувало своїм новим дизайном. три тисячі вісім, п'ятсот вісім, п'ять тисяч вісім виглядають досить класно, сучасно. Перевага їх, як на мене, те, що вони, як завжди, дотримуються своєї якості по, скажімо так, збірці, по матеріалах. Реально Peugeot приємно дивує. І подивіться на цього двісті восьмого. Дуже класний, стильний, компактний хетчбек. І вигляд нього просто бомбезний. п'ятнадцять тисяч доларів, двадцять перший рік, запас ходу понад триста кілометрів. Як на мене, досить цікавий варіант за такі гроші. Volvo ві п'ятдесят в кузові Універсал одинадцятого року, один і шість дизель, в рідній фарбі з рідним пробігом двісті двадцять вісім тисяч, підтверджений сервісною книгою, до речі, ось тут, будь ласка, поруч є, в наявності на нашому автомайданчику. Ви могли помітити перед-зад парктроніки, електроскладання дзеркал та датчик мертвих зон. Автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймачі, двозонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Також авто має тканинний салон. Дане авто представлено у нас в кузові універсал. В принципі, ві п'ятдесят всі у нас тут універсали з гарним великим просторим багажником, його зараз покажемо. Автомобіль у нас криво стоїть, друзі, це тільки свідчить про те, що хтось у нас вже робив його тест-драйв. Машини оглядають, друзі, машини продаються, адже в нас всі вони по цінам від власників, це дуже важливо, коли нема націнки на автомобілях, люди приходять, даємо напряму контакти власника, телефонують та купують ці автомобілі без націночки. Бачите, Toyota Camry у нас є, Opel Astra на автоматі, бі ем дабл ю ікс п'ять від першого власника з салону офіційно куплене. І ось такий Mercedes C класу. вісім п'ятсот, сьомий рік, один і вісім бензин, автомат, двісті двадцять тисяч пробігу з панорамним дахом та білим шкіряним салоном. Авто має електролювання з пам'яттю сидіння, мультикермо, датчик світлодощу. До речі, тут є камера заднього огляду, адже звідти вилазить у нас екранчик. І дане авто у нас представлено в кузові седан. Друзі, продовжуємо показувати вам новиночки. Ви обов'язково залишайтеся з нами. Попереду буде Volvo ві п'ятдесят, Mazda шість, Peugeot триста вісім, по ліву руку Opel Astra, далі у нас Peugeot триста вісім ще одна, Toyota Corolla, Volkswagen Tiguan, Chevrolet Cruze. І це ще не кінець. Отож, беріть якісь смаколики, заварюйте собі чайочок, робіть каву. Попереду дуже багато ще різних цікавих автомобілів, які ми будемо показувати вам більш детально. Ось така Mazda шість в кузові Універсал шостого року, два і три газ, бензин, автомат.
двісті тридцять тисяч пробігу за ціною чотири тисячі п'ятсот доларів. Авто має чотири склопідіймачі, мультикермо, клімат-контроль та коробку автомат. Друзі, також тут додатково встановлена камера заднього огляду та є парктроніки. Peugeot триста вісім одинадцятого року, двісті тридцять один пробігу, один і шість дизель механіка за ціною п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Автомобіль має підігріви передніх сидінь, механічну коробку передач, повний електропакет у нас іде і величезний панорамний дах. І так виглядає авто позаду. Chevrolet Cruze одинадцятого року, один і шість бензин на механіці, сто сорок сім тисяч пробігу за ціною сім тисяч триста доларів з двома комплектами гуми. Автомобіль має тканинний салон, чотири склопідіймачі, мультикермо та кондиціонер. Також тут просторий задній ряд сидінь, присутні парктроніки. Це в нас хетчбек, і тут досить приємних розмірів багажник. Друзі, Volkswagen Tiguan сімнадцятого року, дволітровий бензин, коробка автомат та сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Друзі, Tiguan повнопривідний. Салон в досить збереженому стані, має чотири склопідіймачі з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, автоматичну коробку передач та повний привід, кондиціонер та камеру заднього огляду. Автомобіль даний свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. Багажник Тігуана великий, складається на задній ряд сидінь, присутня задня шторка, машинка без пробігу по Україні і за досить приємною ціною від власника без націнки. Toyota Corolla, друзі, дві тисячі третього року, один чотири газ, бензин на механіці, двісті п'ятдесят два пробігу за ціною три тисячі дев'ятсот доларів. Друзі, подивіться взагалі, який тут шикарний салон, шкіряний і в якому збереженому стані на третій рік, я наголошую. Має автомобіль газ, механічну коробку передач та кондиціонер. Також авто має передні електричні склопідіймачі. У нас Corolla в кузові седан. Друзі, і ціна три тисячі дев'ятсот доларів на таке авто. У нас цікаве надходження, це Peugeot триста вісім чотирнадцятого року за ціною сім тисяч сімсот сімдесят сім доларів, один і шість дизель, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу з механічною коробкою передач. Машинка повністю обслугована. Але найголовніше — це комплектація, друзі, яку я вам зараз детально покажу. Починаємо ми ззовні. Великий панорамний дах, лінзована оптика, передні та задні парктроніки, легкосплавні диски з зимовою гумою і ще є комплект літньої резини. Друзі, автомобіль має безключовий доступ, Чотири склопідіймачі йдуть електричні, мультикермо, датчик світла та дощу, комбінований салон, де алькантара зі шкірою, механіка шестиступка, підігріви передніх сидінь. Також тут величезний панорамний дах, подивіться, який збережений салон. Як я і казав, автомобіль має передні та задні парктроніки та камеру заднього огляду. Багажник в Peugeot, звісно ж, великий. Камерка. В такому красивому білому перламутровому кольорі. Volvo ві п'ятдесят десятого року, один і шість дизель на механіці, двісті п'ять тисяч пробігу за ціною сім тисяч дев'ятсот доларів. Ви могли одразу побачити, як складаються дзеркала, лінзовану оптику та двоколірні легкосплавні диски. Автомобіль має чотири склопідіймачі електричних, мультикермо, тканинний салон, механіка шестиступка та двозонний клімат. Також позаду автомобіля є парктроніки. Opel Astra в кузові Універсал чотирнадцятого року, один і чотири бензин на механіці. Друзі, дев'яносто сім пробігу всього-навсього. Ціна сім тисяч вісімсот. Авто має механічну коробку передач, кондиціонер, передні електричні склопідіймачі. Але найголовніше те, що тут невеликий рідний пробіг, всього-навсього дев'яносто сім тисяч. Це автомобіль у нас в кузові Універсал з великим багажником просторим і приємна ціна, друзі. Хто хоче щось таке досить за невеликі кошти, з гарним невеликим пробігом, цей варіант чудовий для вас. Також у нас є Nissan Rogue шістнадцятого року, сто п'ятдесят вісім пробігу, два і п'ять бензин автомат за ціною тринадцять тисяч дев'ятсот доларів та пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч. Автомобіль має легкосплавні диски, безключовий доступ та камеру огляду триста шістдесят. Ідемте в салон. Салон нас зустрічає білий шкіряний, має чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, коробка у нас йде автомат, підігріви передніх сидінь, електропривід кришки багажника, режим є спорт, мультикермо, датчик світла дощу. Як я казав, камера огляду триста шістдесят. Багажник ворога, в принципі, досить великий. Як я і казав, тут є електропривід кришки багажника задньої. Ну і камера триста шістдесят, що дуже, досить зручно при паркуванні. Volkswagen Touran чотирнадцятого року, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, один і шість дизель на механіці за ціною одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль має тканинний салон, чотири склопідіймачі електричні, з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, механіку шестиступку та кондиціонер.
Також даний автомобіль має сім місць, що досить зручно, якщо у вас велика сім'я. І, в принципі, турани бувають як п'ятимісні, так і семимісні. Kia Sportage один і сім дизель, механічна коробка передач, двісті десять тисяч пробігу, дванадцятого року за ціною одинадцять тисяч сімсот доларів. То має красивий коричневий колір, чотири електричні склопідіймачі, механічну шестиступеневу коробку передач та кондиціонер. Toyota Corolla у нас є в наявності восьмого року, один і шість бензин на автоматі, двісті сорок тисяч пробігу за ціною шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Автомобіль має тканинний салон, коробку автомат, чотири склопідіймачі, електричних мультикермо та двозонний клімат-контроль.
Та Костиль того вас, блядь, за, за дригу ту п'ятого року за чотири з чимось.
Друзі, ще один Kia Sportage наявності одинадцятого року, двісті шість тисяч пробігу, один власник з салону, дволітровий у нас бензин, коробка механічна, ціна десять вісімсот та повний привід. Авто має чотири склопідіймачі, мультикермо, механічну коробку передач та клімат-контроль. Також в автомобілі присутні підігріви заднього ряду сидінь. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Як ви бачите, в наявності величезна кількість автомобілів. Всі вони по цінам від власників, без націнки. Тому приходьте на авторинок Карбазар, на автомайданчик, який працює щодня по будням з десятої до дев'ятнадцятої, на авторинок з сьомої до п'ятнадцятої, субота та неділя. Та обирайте автомобіль своєї мрії по цінам від власників. Адже в нас один з найкращих виборів в Україні, без націнок автомобілів. З нами купувати автомобілі, друзі, безпечно, зручно та швидко. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі в наших нових відео на YouTube каналі авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.